Продаж будинку в Пустомитах. Будинок сучасний, побудований, наполовину зроблений ремонт. Зараз все в стадії завершення. Тут гараж, подвір'я, вхід в будинок. Піднімаємося перший високий поверх, досить високий. Заходимо. Тут є такий коридорчик невеличкий. З коридорчика заходимо в будинок. В будинку ніхто не живе, так що поки що не прибрано, але це все можна прибрати. Тут одна кімната може бути як кабінет. Підлога хороша, є грати на вікнах, сигналізація, двері дерев'яні. Тут поки що ще не дороблений ремонт, але дуже гарного планування кімната велика. Це мав бути камінний зал. Є всі виводи під камін. Кімната має 30 квадратних метрів, пластикові вікна. Всі матеріали для того, щоб доробити, є. Власники можуть залишити. Це кухня, <clears throat> колонка на гарячу воду, кухня правильної форми. Можна зробити велику кухню-студію. Далі проходимо. Тут санвузол. Санвузол вже дороблений. Пластикове вікно. І піднімаємося далі. Гарні сходи. Велике вікно пластикове на сходовій клітці. Піднімаємося на другий поверх. На другому поверсі є 4 ізольовані кімнати. Це такий великий красивий коридор просторий. Це сходова клітка. І починаємо показувати кімнати. Тут має бути санвузол ще один. Всі виводи для нього є. І кімнатки. Одна кімната з балконом. Також досить простора. Тут зроблений ремонт. Виходимо на балкон. Гарна викладена плиточка, огорожа. Можу вам показати зразу повністю обжитий район. Всюди живуть сусіди. Багато зелені.
Далі проходимо наступна кімната. Це така досить маленька кімнатка. Може бути як спальня, як дитяча. На підлозі ламінат, вікно пластикове, на стінах обої. І це ще одна кімната недороблена. Вся стеля підшита ось так, як тут ми можемо побачити, пенопластом. Тут можна робити ще одну спальню. Ось тут ставиться ліжко, і з другої сторони тут є віконечко, і з другої сторони досить високі стелі. Там можна собі ставити меблі, шафи. Проходимо далі. Далі бачимо ще одну кімнату з незавершеним ремонтом. Тут бачимо, що вже стіни готові під покраску, вирівняні, вікно пластикове. Вид з вікна дуже красивий. Кімната правильної форми. Це вихід на горище. Драбина також є, власники її передадуть новим власникам. Зараз ще покажу вам підсобні приміщення. Спустимось на низ.